Чому хлопці не можуть знайти клітор? Кунілінгус – це прояв любові чи просто сексуальна техніка? Як змусити вашого коханого робити вам куні і робити його так, аби він обов'язково закінчувався оргазмом? Сьогодні поговоримо про це і не тільки про це. Мене звати Святослава Федорець, я сексолог, психолог, і сьогодні наша зустріч присвячена темі кунілінгусу. Але перед тим, як почати перегляд, обов'язково поставте вподобайку під цим відео для підтримки україномовного контенту. Підпишіться на канал і обов'язково додивіться до кінця, адже я там дам найголовнішу пораду, про яку мріють всі дівчата. Почнемо з першого правила хорошого, якісного куні. Не потрібно поспішати. Не потрібно знімати з неї труси і одразу припадати до того клітора, як до джерела животворящої води. Так, звичайно, мені дуже подобаються такі аналогії, які можна зробити по відношенню до жіночих статевих органів, але чим довше ми відтерміновуємо задоволення, тим сильнішим буде це задоволення. Тому починати оральні пестощі потрібно з гарного розігріву дівчини. І починаючи цю справу, важливо пам'ятати, що куні – це не спринт, а марафон. Тому що деяким дівчатам для того, щоб досягнути розрядки внаслідок оральних пестощів, може знадобитися чимало часу – п'ять, десять, п'ятнадцять, а іноді і двадцять хвилин. Тому з цього випливає друге правило. Коли ти готуєшся перейти до оральних пестощів розкішниці твоєї коханої, ти маєш зайняти таке положення, в якому тобі буде зручно. Зручно перебувати в ньому протягом п'яти, десяти, п'ятнадцяти, а може і двадцяти хвилин. Помилкою буде одразу переходити до найчутливішого місця клітора і починати це інтенсивно лизати, чи сосати, чи інше робити інтенсивні стимуляції. Натомість краще почати з негенітальних ділянок тіла жінки. Наприклад, провести рукою по внутрішній стороні її стегон, піднятись вище, провести рукою по геніталіях, але не намагаючись при цьому зануритися пальцями глибше чи торкнутися найчутливіших місць. Наша задача – розслабити її на цьому етапі. Я раджу все робити повільно і не поспішати. Не обов'язково тут мова буде йти про повільні рухи, я більше говорю про повільний перехід від більш плавних загальних пестощів до найчутливіших ділянок. Можна, наприклад, висунути язик, розслабити його і повністю розслабленим гарячим язиком провести знизу вгору по всій промежині дівчини. Але при цьому не намагатися проникати між складочки, торкатися голівки клітора.
Повторіть кілька разів цей рух так, аби її тіло почало прагнути більш інтенсивних пестощів. В цьому і полягає велике мистецтво кохання, коли ми пестимо тіло іншої людини так, що це тіло починає линути до нас і хотіти ще більших доторків, ще більш чуттєвої взаємодії. Клітор – це як рай, тому що не кожен може туди потрапити. Насправді це не іронія, а сумна реальність, бо частина чоловіків уперто до сих пір, незважаючи на наші передачі, продовжують ігнорувати жіночий клітор. Я вважаю, що час нашим законотворцям переглянути нормативну правову базу і придумати статтю, яка передбачатиме відповідальність для тих чоловіків, які вперто і злісно ігнорують клітор, тому що жіночий клітор – це аналог чоловічого пеніса. Так, для задоволення нам потрібно пестити саме клітор. Не на піхві повинна бути зосереджена вся увага чоловіка, а на кліторі. Клітор – це доволі великий орган, і він може досягати в довжину до восьми сантиметрів. Можливо, вас це зараз шокує, але клітор – це орган, більша частина якого схована всередині тіла жінки. І, проникаючи в піхву пальцями або пенісом, чоловік все рівно буде стимулювати чутливі тканини клітора. Але, звичайно, найчутливішою частиною клітора є його голівка, яку ми повинні стимулювати під час кунілінгусу. І хоча ми сказали, що клітор жінки – це аналог пеніса чоловіка, чоловіку потрібно бути уважним і не поводитись з клітором так, як він звик поводитись зі своїм пенісом. Я, як сексолог, знаю, що чоловіки часто мастурбують доволі інтенсивно і доволі сильно стискають свій пеніс. З клітором такі ігри не пройдуть. Клітор – це дуже чутлива ділянка, і в кожної дівчини він має свою чутливість. Тому ваша задача не тільки навчитися робити куні якісно і правильно, а також розпізнати її чутливість. Види клітора є різними, залежно від розміру, від розташування, від того, наскільки сильно прикрита голівка, якого розміру голівка клітора, і це все буде впливати на її реакції під час куні. Тому обов'язково пам'ятаємо про індивідуальні реакції жіночих тіл. І, до речі, чи знаєте ви, що клітор – це єдиний орган в тілі жінки, який природою створений виключно для задоволення? Поки що наука не знайшла жодних інших функцій у цього органа. Тож я ще раз наголошую, що ігнорувати клітор – це величезний злочин.
А якою частиною язика краще робити куні? Це залежить від того, які рухи ми будемо робити. Якщо ми тільки розігріваємо дівчину, то ви вже знаєте, що це краще робити всім язиком, розслабивши його так, аби він виглядав лопатоподібно. Ми його висовуємо, намагаємося максимально розслабити і проводимо по чутливих ділянках тіла коханої. Але коли ми хочемо перейти до більш інтенсивних пестощів, нам потрібно зробити гострий язик і гострим кінчиком язика намагатися надати їй найбільшу насолоду. Кажуть, кунілінгус – це не по-пацанськи. А якщо питати особисто, так всі лижуть і одержують від цього задоволення, а перед своїм кумом каже: ні-ні-ні, я жодного разу. Саме тому, чи звертали ви увагу, наскільки багато є курсів про мінет і як мало курсів про куні? Тому що жінкам не соромно прийти на курс і сказати: дівчата, я не вмію сосати пісю, навчіть мене цьому, будь ласка. А хлопцям дуже соромно прийти і сказати: пацани, ви знаєте, по-перше, я лижу, а по-друге, я не вмію лизати. Навчіть мене хто-небудь. Це для чоловіків сприймається як страшний сором і позор. Тому е, не всі чоловіки розповідають про це, але лизати пісю потрібно. Розповідаючи про куні і про оральний секс загалом, дуже складно розповідати це словами, не показуючи на моделях. Тому в моїй закритій секс-спільноті в Телеграмі є відео, де ми демонструємо техніки на моделях, оскільки YouTube не дозволяє показувати таке в прямому ефірі. Я не знаю, розробники YouTube займаються оральним сексом чи ні, бо мені це здається на якісь, на якесь ханжество. Оральні пестощі практикуємо, але на Ютубі говорити про це забороняємо. Кунілінгус – це дуже відповідальна справа, і чоловіча гідність не повинна постраждати під час виконання цієї мегаважливої місії. Тому, коли ми відчуваємо, що дівчина починає підходити до фінішу, це можна помітити по тому, як її тіло починає завмирати. Можливо, вона вдихає і забуває видихнути, або ми бачимо, що тіло покривається мурашками. Практикуючи це регулярно, дуже швидко можна помітити ці реакції тіла, які нам говорять про те, що ось-ось зараз дівчина підійде до фінішу. В цей момент, коли ми помічаємо такі ознаки, в жодному разі не можна нічого змінювати. Виконуємо всі ті самі рухи з тією ж самою послідовністю, з тією самою швидкістю і амплітудою. Ми просто перетворюємося в механічний об'єкт, який механічно виконує одні ті самі е, рухи. Ось тоді ви доведете її до оргазму гарантовано. Якщо в цей момент ми почнемо щось змінювати, можливо, на краще, як нам здається, але будь-яка зміна ритму, темпу, способу стимуляції приведе до того, що її збудження почне знижуватися і оргазм не досягнеться. Шкідливі рекомендації, які можуть давати в техніках орального сексу, це використання м'ятних цукерок під час куні.
Обираючи цукерки з м'ятою або з евкаліптом, ми можемо дати відчуття холодка, який дійсно може посилювати реакції дівчини. Але потрібно слідкувати, аби в цих цукерках не було цукру. Бо якщо ми будемо використовувати будь-які цукровмісні продукти під час оральних пестощів жінки, ви подаруєте їй, окрім оргазму, ще й хорошу молочницю. Тому краще купувати перевірені засоби в секс-шопах, і для цього нам можуть підійти різноманітні лубриканти для орального сексу. Тож, якщо ви хочете принести в свій оральний секс якусь цікавинку, ви можете завітати в секс-шоп і придбати там а, різні засоби для орального сексу. Зроблю спойлер, там є не тільки оральні лубриканти. Але так як нам не заплатили за цю рекламу, тому ми не будемо перелічувати, що там такого продається. Моя улюблена рубрика «Оральний секс – самий безпечний секс», тому ми не використовуємо ніяких засобів захисту. Це настільки поширений міф, настільки поширена думка, що деякі люди страшенно дивуються, коли я кажу, що оральні пестощі з неперевіреним партнером потрібно робити з використанням презервативів або латексних серветок, якщо ми говоримо про оральні пестощі дівчини. Але навіть якщо у вас партнер перевірений і в нього, наприклад, є запалення в ротовій порожнині, там почався гнійний процес, то поки він не полікує всі свої зуби, до цього священного місця ми його не допускаємо, тому що він, окрім оргазма, подарує нам також і дуже якісний цистит, оскільки вся патогенна мікрофлора з ротової порожнини дуже швидко потрапить в уретру дівчини. Повертаючись до інфекцій, маю сказати, що під час орального сексу можна підчепити доволі значний букет інфекцій, якщо вони є в того чи іншого партнера. Особливо, коли на слизовій є мікротріщинки або інші ушкодження цілісності тканинних покривів. Ще однією помилкою під час кунілінгуса буде ігнорування власних пальців, адже саме вони можуть довести її до фінішу швидше або дати їй яскравіше відчуття. Не поспішайте одразу вводити пальці в піхву, але, переходячи до стимуляції голівки, прикладіть кінчик пальця до входу в її піхву і почніть обережно і ніжно стимулювати, так аби м'язи входу в піхву почали розслаблятися. І після цього можна почати проникати далі. Багатьом дівчатам одного пальця виявляється замало, тож краще ввести туди два пальці, це забезпечить більш інтенсивні відчуття.
І, звичайно ж, ми поєднуємо пестощі клітора з фрикційними рухами, якщо дівчина гарно реагує на них, а якщо ваша дівчина гарно реагує на сквірт, їй подобаються такі пестощі, то ми можемо додати рухи ось такого характеру і також поєднати їх з оральною стимуляцією клітора. Але, хлопці, я вас дуже прошу, слідкуйте за своїм манікюром, бо якщо у вас довгі нігті і ви надумаєте робити ось такі рухи, ви просто надряпаєте їй там все, що можливо. І я не думаю, що ваша кохана буде вам після цього дуже вдячною. Я не знаю, що треба мати в голові, аби почати кусати жіночу вульву, а тим більше клітор. Але на всякий випадок скажемо, що чоловікам може бути приємно, коли під час мінету дівчина може злегка прикусувати його пеніс зубами. Так, так, вам не почулося. Є чоловіки, яким це подобається, коли дівчина прикусує або основу пеніса, або злегка покусує саму голівку. Ну, звичайно, ми говоримо про ті випадки, коли чутливість е, статевого органа у чоловіка є не надто високою. І це може давати е, приємні відчуття на контрасті. Так от, помилково буде переносити цю техніку на дівчину і намагатися відтворити щось подібне. А зуби під час кунілінгуса ми взагалі не використовуємо. До речі, а чи знали ви, що деяким чоловікам дуже подобається робити кунілінгус дівчатам, у яких малі статеві губи є доволі виражені? У мене є навіть знайомий, який страшенно лютується, коли він чує історії про те, як дівчата зробили собі лабіопластику. Він каже, я повідбивав би руки всім тим хірургам, які відрізають найцінніше в жіночих статевих органах. А на питання, чому ти так любиш виражені малі статеві губи, він відповів, що з такими статевими органами він може зробити значно більше маніпуляцій, ніж із тими вульвами, які ми можемо бачити в порнографії. Це реально в мене є такий знайомий. Я йому скину, Сашко, скажу, <laughs> тобі присвячено. Чи можна робити куні зі щетиною чи бородою? Ну, якщо ваша борода доглянута, ви її регулярно миєте, вона чиста, то чому б і ні? А щетина тут теж залежить від того, скільки днів щетині. Якщо це тижнева щетина, то вона вже буде доволі м'якенькою і заважати не буде. Якщо це одноденна, дводенна щетина, то вона може наколоти чутливі ділянки статевих органів жінки. Але тут є така річ, що наше тіло може звикати до будь-якої стимуляції. І якщо регулярно колоти її статеві органи щетиною на обличчі чоловіка, шкіра там, зрештою, може трошки адаптуватися, але я не можу давати таку пораду і казати, щоб це робити. Краще все-таки або голитися повністю, або запускати трохи довше волосся, аби воно було м'яким і не кололося. Поцілунки після куні – це може бути як винагорода один одному за надане задоволення. Є в цьому певна доля інтимності, коли після пестощів статевих органів ми піднімаємося і цілуємо партнера чи партнерку в губи. До речі, пишіть, а як ви ставитесь до цього і чи цілуєте ви один одного після орального сексу? Кунілінгус під час менструації. А, ну, дивіться, в нашому світі існують тампони. І ми можемо ввести тампони, зробити кунілінгус. Не всім може подобатися робити куні під час менструації, але давайте не будемо забувати про таку категорію людей, як різноманітні фетишисти, у яких може бути фетиш на різні виділення людського тіла, в тому числі і менструальні виділення. І є частина чоловіків, яким може дуже подобатися робити куні під час місячних. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео, дякую за ваші вподобайки, коментарі і за підтримку україномовного контенту. Сподіваюся, це відео було вам корисним і ви взяли для себе з нього щось цікаве. І, як завжди, по нашій вже традиції, за найцікавіший коментар під цим відео ми даруємо двомісячний доступ до моєї закритої секс-спільноти. Також пишіть, які теми ви хотіли би розглянути в наступних відео, і ми обов'язково знімемо найцікавіші.